Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати над нашим проєктом "Біг з перешкодами". Спортсмена на минулому уроці ми вже з вами створили. В нас є отакий спрайт черепах, який може бігати, стрибати, отримувати кубок перемоги. Я сподіваюся, ви його домалювали. Ну і ось такий сумний варіантик є, коли наш черепах програв. Сьогодні маємо розробити ось таку нескінченну марафонну трасу, на якій стоять друзі нашого спортсмена і підтримують його натхнення до перемоги. Маємо намалювати монетку, яку наш черепах буде намагатися зловити. Ну а також бар'єри, які будуть йому в цьому перешкоджати. Тому роботи у нас дуже багато. Не гаємо часу, переходимо до малювання. Для початку вибираємо наше тло і намалюємо тут два прямокутника. Верніше, навіть один. Будьте уважні, даний прямокутничок малюємо вкрай охайно. Він в нас не має виступати за межі нашого малюнка. Тому, якщо ви тут вилізли десь, підправте, щоб у вас було все діло рівнесеньке. Це буде наша дорога, по якій наш персонаж буде, власне, бігти. Оберіть колір даної дороги без контурів, такий, який не буде зустрічатися у нашому лісі. Це важливо для програмування нашого коду, тому будьте тут уважні. Так, ну і фончик маємо створити, тому візьмемо наш прямокутничок, просто його скопіюємо, вставимо, перенесемо в центр і розтягнемо. Отак на весь листочок. Оберемо колір неба, ну якийсь фончик тут такий блакитний, задамо ледь-ледь помітний. Поставимо на задній план. Ось так. Оберу більш темний колір дороги, але залишу такий фіолетовий відтінок. Навряд чи в якогось персонажа тут ще є такий. Супер, зробили. Ну а далі маємо зробити так, щоб ці фони почали бігти. Адже наш персонаж насправді бігти не буде. Він буде просто стояти на дорозі. Але тло також бігти не може. Можуть бігати тільки спрайти. Тому ми беремо нашу дорогу, копіюємо, переходимо до спрайтів і натискаємо "Малювати спрайт". Вставляємо сюди нашу дорогу. Вставити. Вона в нас розмістилася на спрайті в тому самому місці, звідки ми її скопіювали. Спрайт поставимо в координати 0, 0. І наша дорога має співпасти з тою дорогою, яка на фоні. Ну а тепер будемо малювати наш ліс. Тут все доволі просто. Вибираємо прямокутничок, малюємо деревину. Ось наш стовбур намалювався. От такий в мене буде стовбур. Виберемо йому коричневий колір. Так, сюди трошечки, сюди трошечки. Задали. Обираємо кружечки і малюємо листячко. Можемо ось так просто вибрати листя намалювати. Ось воно готове. А можемо взяти вузлики і отак купку вузликів наробити, отак по всьому кружечку поклацати. Давайте я наближу, щоб нам видно було. Отак клац, клац, клац. Просто довільним проміжком наклацали, а потім взяти і отак через один в серединку смикнути. Виходить така доволі складна, незрозуміла поки що фігура, правда? Ну що це за деревина?
Ну як вона схожа на деревину, скажете ви? А насправді все доволі просто. Поставлю цю штукенцію, яка в мене вийшла ось тут. А далі буду просто її брати, копіювати і вставляти ще одну. Тут поставлю, можу навіть відтіночок трошечки змінити. А потім обидві їх візьму, копіюю і ще раз ставлю. І ось тут поставлю, тільки зміню їх місцями. Цю поставлю сюди, а цю поставлю сюди. І от така чарівна деревина в мене вийде. Скопіюю ще раз. Копії вставити. І сюди поставлю її, навіть трошечки під кутом. Отак, і на задній план опущу. От, подивіться, яка деревинка в мене малювалася. Типу і листячко різне, і дерева в мене є. Виділяємо всю цю деревину, групуємо, склеїли, копіюємо і вставляємо. Хоп, ще одна деревина є. Поставили поряд, копіюємо, вставляємо. Ще одна деревина є, поставили поряд. І ви можете тут робити з ними все, що нам захочеться. Цю деревину зробимо менше трошечки, а ця деревинка буде десь стояти ось тут, поставили. Щоб вони не вилазили на дорогу, ми обираємо наші дерева і ставимо їх на задній план. Хоп, і цю на задній план, і цю на задній план. Чудово. Один фончик є. Єдине прохання до вас, не ставте їх отак, щоб вони вилазили за фони. Нехай собі отак стоять. Далі його дублюємо. Викину це дерево, мені не подобається, це дерево не подобається, це лишу. Намалюю тут ще одну деревинку, але зовсім інакшу. Зробимо коричневий колір. Так, заміксували собі трошки світліший. Взяли лінію, малюю лінію рівненько, ну або там приблизно, так, трошки сюди, трошки сюди. І замикаю. Тепер я можу даний трикутничок вибрати і зафарбувати. Хоп. І що ж це в мене таке буде? Правильно, це буде ялинка. Копіюємо, вставляємо, пум, підняли вище. Копіюємо, вставляємо, хоп, підняли вище. Можна, звісно, трошки меншими робити ці трикутнички, да, так підрівняли їх, поставили там, де нам потрібно. Зробили ще одну копію, вставили, підняли вище. Отака ялиночка. Виходить так, контури нам тут не потрібні, ми їх вимкнемо. Групуємо ялинку. Так, ти у мене будеш стояти отут. Отака здорова. А ти будеш стояти отут. А поряд поставимо ще одну, тільки поменше. Отак зроблю. Будуть дві ялиночки виглядати одна біля одної. А тепер вибираю всі ялинки і на задній план їх опускаємо. Вони за дорогу в нас провалилися. Супер, у нас є другий фон. Так, дублюємо його. Переходимо до третьої картинки. Так, тут у мене ці ялинки нехай собі і будуть. Оцю викину, цю поставлю тут. Візьму кружечки, оберемо зелений колір, намалюю кружечок, потім ще один кружечок. Так, десь отут.
Ще один кружечок і тут також кружечок. І в мене вже є кущарі. Виділяю їх без дороги, ставлю на задній план. Хоп, провалилися, і в мене такі кущі намалювалися тут. І тут такі кущі намалюю. Ще один кружечок, поряд ще один кружечок, поряд ще один кружечок. Знову виділяю шифтом всі три кружечки і на задній план опускаю. От такий варіантик є. Ну, давайте ще один намалюємо. Так, що в нас тут буде? А, нічого не буде. Просто поміняємо місцями наші дерева і зроблю ще одну ялинку, яку поставлю тут десь за деревину на задній план. Отак. Тут буде в мене так одна деревина, а поряд з нею інша ялинка виглядає. Отакий собі ліс ми з вами намалювали. Бачите, 4 фони в нас є. Вони всі розташовані вздовж однієї дороги. Фони будуть мінятися і буде створюватися анімаційний рух. Типу ми біжимо через ліс. Ну і давайте сюди ж персонажів наших додамо. Вибираємо нашу бібліотеку, вибираємо тут наші звірі. Так, хто у мене буде? Хто у мене буде? О, ведмідь піде переживати за нашу черепаху. Його групуємо обов'язково, тому що вони тут в нас всі розгруповані. Копіюємо, переходимо до лісу і сюди його вставляємо. Так, ведмідь, давай, де ти у нас тут будеш стояти? Черепах буде бігти звідси. Відповідно, розвернемо зліва направо нашого ведмедя і поставимо, нехай він у нас тут стоїть, на задній фончик його хоп. І він у нас так буде за деревинки тут трошки виглядати. Отак, з кущів і з-за дерев. О, дивіться, як прикольно став. Так, ну давайте ще його десь поставимо. Так, і ось тут у нас буде ціле сімейство. Давайте, хоп, один, тато ведмідь. Зробимо поменше, а то вони у нас якісь там крупно такі здоровецькі вийшли. Хоча, можливо, він такий і є. Поставимо десь отут його. Вставимо ще одного ведмедя. Тут у нас буде маленький такий синочок чи доця. І вставимо ще, відобразим. І ще один маленький. Отак сюди поставимо. Так, і ще одного вставимо. Ціла купа ведмедів буде у нас тут вболівати. На першій сцені давайте додамо ще кого. Тут уже ваша фантазія, тут уже ви можете гратися з цими персонажиками, підбирати, кого ви хочете тут ще побачити. О, мавпочка, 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 іди сюди. Вибираємо її, групуємо обов'язково, робимо маленькою, копіюємо і погнали. Вставляємо. Ще меншою. Так, хоп, сюди на деревинку, залізла на ялинку, мавпа на йолці. Де ви таке бачили? Тільки у наших проєктах. На задній план. Тут перейшли, сюди вставили. Так, тут буде виглядати, трошки менше її треба зробити. Хоп. І на задній план, от, на деревині сидить. І давайте ще одну тут поставимо. На задньому плані в кущерях буде сидіти. Хоп.
Так, все готово. Додамо ще когось. Пум-пум-пум-пум. Хто у нас тут ще є з твариночок? О, лисичку візьму. Лисичка мені подобається. Нагла така сидить. Граційна лисичка. Отак її копіюємо. Да, відразу можна, в принципі, її розвернути в іншу сторону, так як вони всі сюди мають дивитися. І тут її вставлю. Так, лисичка у нас трошки менше має бути за ведмедя. Десь отут посаджу її одну. Перейду сюди, тут у нас дуже мало твариночок, посаджу наступну лисичку. І отут взагалі у нас пусто. Ух ти, а що у нас тут пусто так вийшло? Ну, це ви вже самостійно допрацюєте і попридумуєте свої варіантики. З лісом ми завершили. Так, лисичку звідси приберемо. Назвемо це ліс 1. Ліс 1, будьте уважні, на наступному уроці ми його ще й здублюємо, і у нас відразу вийде 8 різних костюмів, які будуть змінювати один один. Крутезна штукенця вийде. Ну а тепер створюємо монетку, малюємо монетку. Давайте відразу і назвемо монетка. Даний спрайт буде просто звичайним кружечком. Намалювали просто кружечок, отак. Поставили його центр в центр, задамо йому товстелезний контур. Отаку товстелезну штуку. Виберемо контур, має бути якимось таким помаранчевим, трошки блідим, а всередині зафарбуємо жовтеньким. Ну, знов таки, це мій варіантик. Ви можете задавати своє оформлення. Ось таку золоту монетку хочу, щоб в мене була. Тепер намалюю квадратик. Цей квадратик трошечки розверну. Зроблю тут яскраво такий насичено зелений рубін з, хочу, синім або фіолетовим контуром. Ось такий рубінчик буде у мене. Трошки його приплюсну. Зробимо тут його меншої товщини і поставлю в центрі. Отака монетка в мене буде. Ви можете намалювати будь-яку, яка вам подобається. Як зробити так, щоб наша монетка крутилася? Їй також треба зробити цілу купу костюмів. Робимо один дублікат, робимо другий дублікат. Перший і третій дублікати не чіпаємо, а другий беремо, отак виділяємо, трошки приплюснули і знову поставили чітко в центр. Робимо одну копію, робимо другу. Першу і третю копію не чіпаємо, а другу, яка стоїть посерединці, виділяємо і знову трошки плющимо. Знову робимо два дублікати. Крайні не чіпаємо, а той, що всерединці, ще сплющимо. І ще раз робимо дублікат і ще один дублікат. І середній варіантик вже нема куди плющити. Він уже дуже плаский, тому ми його і плющити з вами не будемо. А просто намалюємо тут товстелезний отакий прямокутничок. Цей прямокутничок зафарбуємо за допомогою пробника кольором контуру, а саму монетку викинемо. Ось так поставимо. Тепер у нас виходить така штучка. Хоп, монетка, хоп, повертається наша монетка. Повернулася, а потім знову повертається по кругу. Вона крутиться. Супер. З монеткою начебто розібралися.
Кого лякає величезний розмір, то пам'ятайте, що у нас є відсотки. Ми можемо вказати відсотків 40, і монетка буде вже зовсім невеличкою. З цим, так само, як і з черепахою Годзілою, яка у нас там ззаді бродить поки що і ходить, ми розберемося з вами на наступних етапах. Ну а тепер бар'єри. Створимо новий спрайт, назвемо його бар'єр. І намалюємо. Малюємо звичайнісінький прямокутничок. Вибираємо, щоб він у нас стояв по центру, трошечки можна його навіть сплющити. І нам потрібен вертикальний варіант бар'єру, як бачите на нашому зразочку. Тому ми малюємо ще один отакий варіантик. Ставимо його в центр, в центр, але піднімаємо вгору. І цю сторону піднімаємо вгору. Тепер у нас спрайт вийшов центрованим. Можемо поставити тут, приміряти, ну, наприклад, там відсотків на 50 зробимо менше. Окей, нормальний собі такий бар'єрчик виходить. Можемо зробити трошки ширше, правда. Отак, чудово. Тепер його скопіюємо, вставляємо цей прямокутничок і зафарбовуємо якимось кольором інакшим. Так, зробимо манюнькою. Тут скопіювали, вставили, тут ще один зроблю. Ну, такий бар'єрчик у нас виходить. Бар'єрчик, який ми будемо перестрибувати. Тільки зелений і помаранчевий сюди не підходять кольори. Вибирайте такі кольори, які було б чітко видно на вашому фончику, щоб у вас очі їх класно бачили. Так, ну а тут треба якийсь такий варіант. Червоний поставити не видно буде. Синій поставити з фіолетовим не дружить. Зроблю синій, а тут зроблю білий. Так як на зразочку в нас і було. О, дивіться, як класно виглядає тут бар'єр. Бар'єр в нашому варіанті є вертикальний, який ми будемо перестрибувати, і ми його здублюємо, виберемо, і він у нас впаде. Впаде, дивимось, центр з центром з'єднали. Тут так само центр з центром має бути з'єднано, а тут уже лежить. Впав бар'єр. Тиц, пиц. Так, тут, мабуть, трошки нижче його треба розмістити. Отак. Хоп, перевіряємо, бумс, упав. Все, супер. Бар'єр ми зробили. Монетку ми зробили. В принципі, ми розробили всі наші графічні елементи, які нам потрібні. Ну і давайте ми сьогодні нашу черепаху занімуємо. Переходимо до черепахи. Давайте виберемо їй перший костюм. Черепаха встала на землю. Ого, 160% у нас тут стоїть. А давайте трошки менше, 100%. Ну, до бар'єру, в принципі, чудово, але до всього лісу в нас якось вона велика виходить. Давайте менше зробимо, десь відсотків на 60. О, ну це такий собі спортсменчик з ведмідя ростом. Треба було б ззаді там той ліс зробити трошки крупнішим. Ну, нехай собі буде, то вже таке. Будемо підбирати по ходу справи. Окей, з черепахою розібралися. Переходимо до її кодування. Що нам буде потрібно? О, чудово, ми якраз в розділ змінних потрапили. Створимо відразу дві змінних. Перша зміна — це будуть наші бали, які ми будемо збирати.
Бали, монетки. І друга це буде висота стрибка, на яку наша черепаха зможе стрибати. Так і назвемо висота. Окей, зробили. Так, ну а тепер до програмування. Коли ми починаємо з вами гру, коли натискають на прапорець, наша черепаха має стояти ось тут. В цьому місці вона має ось цей костюм перший, тому ми його відразу їй і включимо. Змінити образ на перший костюм. Задаємо той розмір, який в неї тут вказаний, тому що коли вона в нас переможе, вона в нас буде зростати з кубком на весь наш екран сцени. Задаємо розмір 60%. Переміщуємо обов'язково її на передній план, щоб вона не опинилася отам, як наш ведмедик зараз виглядає, за лісом. Тут у нас є перемістити на передній план. Ну і поставимо її в ті координати, де вона зараз знаходиться. Ось так вона в мене стоїть. Давайте тут мінус 180 поставимо, або навіть трошки отак. Десь тут. Там, де вона зараз знаходиться, вона буде знаходитися постійно. Відповідно, вибирайте ту позицію, яка вам подобається. Мені ось так подобається. Мінус 150, мабуть, а не 1. Отак, чудово. Вибираємо переміститися в дані координати. Ну а тепер вона завжди буде слідкувати за нашими натисканнями на кнопку. А відповідно вибираємо команду завжди. Що в нас тут буде? У нас буде одна єдина умова, але умова буде повна. Якщо ми натискаємо на стрілочку вгору або на пробіл, обирайте, що ви захочете, наша черепаха має стрибати. А інакше вона просто буде бігти. Як же ж їй це зробити? Вибираємо. Якщо натиснуто в датчиках беремо, натиснуто стрілочку вгору, мені такий варіант подобається, наша черепаха має стрибати. А значить, вона має змінити свій образ ось на цей стрибає, той, що ми малювали на минулому уроці. Так, вибираємо його тут, змінити образ на стрибає. Якщо це не так, то в нас є три костюми, де вона біжить. Другий, третій і четвертий. Будемо перемикати їх. Вибираємо змінити образ на другий, потім змінити образ на третій, потім змінити образ на четвертий. Запустимо. І наша черепаха типу має бігти, але ми нічого не бачимо. Чому так відбувається? Чому наша черепаха не біжить? Насправді вона біжить, але настільки швидко, що ми цього не бачимо. Зробимо тут невеличку паузу. Додамо сюди пауза між нашими костюмами переключеннями. Але не одну секундочку, бо це буде справжня черепаха. А там десь 0,1 секундочки.
0,1, 0,1. Запустимо нашу черепаху і бачимо, погнала наша черепашка. Вона вже біжить. Якщо ми натискаємо стрілочку вгору, вона типу змінює свій костюм на стрибає. Але поки що насправді не підстрибує. Тому маємо зробити і цю певну анімацію. Як бачимо, натиснули, вона стрибає, але при цьому зависає на місці. Як зробити стрибок? Це окремий буде блок, тому що якщо ми його розмістимо просто тут, то він буде трошечки нашу програму тормозити. Разом зі стрибком ми будемо повідомляти програму, що треба стрибати. Стрибай. Окей. Ну, а сама програма буде виглядати наступним чином. Коли я отримаю повідомлення про стрибати, так, де наш черепаха, ми будемо робити наступне. Ми будемо змінювати йому висоту, а далі потрошечки її зменшувати. І він буде так плавненько-плавненько в нас опускатися вниз. Це буде виконувати команда завжди, вона буде змінювати його висоту. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Якщо ми натиснули на стрибок, якщо ми натиснули стрілочку вгору, давайте будемо цей момент перевіряти. Натиснули стрілочку вгору, то ми задамо висоту, величезну висоту нашому спортсмену. Висота, ну нехай там буде 15-20 кроків. І змінимо значення Y, так як воно відповідає за переміщення вгору і вниз. Ось це наше значення Y. Змінимо його, змінити Y на значення висоти. Значення висоти. Окей, давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Біжить, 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 черепах, натискаємо стрілочку вгору, опа, підлетів і побіг собі далі по небу. Класно, правда? Щоб такого не трапилось, ми будемо ще перевіряти одну штуку. Чи торкається наш персонаж землі? Якщо він не торкається землі, то ми будемо його опускати вниз. А якщо торкається землі, то окей, тоді хай собі стрибає. Вибираємо команду «якщо то інакше». І тут зробимо наступне. Якщо наш персонаж торкається землі, а для цього ми вибираємо просто колір, торкається пробничком нашої землі, то він зможе стрибати. А якщо ні, то ми будемо його примушувати падати. Ми змінимо йому висоту на мінус одиничку і опустимо його на цю висоту. Ось у нас є ця командочка змінити на висоту. Бумс! Провалився. Тепер подивимося, що у нас відбувається. Запускаємо, ось він у нас біжить. Стрілочку вгору натиснули, підлетів. Опа, опа. Бачите, як плавно все відбувається. Змінили висоту. Клац, підлетів, клац, підлетів. І тепер він у нас бігає і стрибає. Тепер він у нас працює так, як треба. З анімацією нашого персонажа ми з вами розібралися. Ліс намалювали. На наступному уроці допрацюємо наш проєкт до фінального завершення. Тому, якщо ви ще не з нами, підписуємося на канал, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити урок. Ну а зараз пишемо коментарі, що вам сподобалось, а що не сподобалось в даному уроці. Зустрінемось на наступному. До побачення!